Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Емоції вголос не можу казати. Але два слова: жах і ганьба. Все. Це все, що я можу сказати по цій грі і по цьому туру. Дякую.
Прикра поразка, е, ганебний bubble. Нема гри. Нема гри у захисті, нема гри у нападі. А то, над чим працювали два тижні, не працює. А, вважаю, що є час для того, щоб щось змінити. Па- е, е, Все не зміниш, але є. Є деякі моменти, які ми виправимо. А що стосується цієї гри, м, немає сенсу коментувати. Прикра поразка. Що стосується підготовки до е, наступних ігор плей-офф е, з черкаськими мавпами, е, тренерський штаб вже працює над цим, і будемо розраховувати на те, що е, цей спад у грі команди е, завершиться цією грою. І розраховуємо на те, що к нам вернуться наші лідери. І я маю на увазі не тільки е, Сашу Сізова, а й ті, які нібито були з нами, але насправді не грали. Тому е, емоціональний тонус поки що дуже низько, і моя е, мета його покращити. Це все.
It was a tough one. Zaporizhzhia is a tough team. It's a tough physical team. They're big. We knew what it was gonna take to, to win, but we got down, I think twelve, twelve at the most, but it took a little push, but we got, we got what we needed to.
Zaporizhzhia is a team, you said is a top team, is a team that uh, the higher than Lutsk in uh, tournament.
No.
Uh, was it uh, some special prepare for this game?
Our mentality, just, uh, what we were focusing on, we were focusing on, um, completing basketball plays, really just doing what we need to do and what we know we need to do to win games. Uh, had to get rebounds, had to get back in transition, couldn't get out physical because they're a big physical team and we had to match that physicality.
nineteen points uh, from you today. Uh, good game. Um, maybe you can, um, can uh, tell us some team uh, uh, when you will be, when was uh, the uh, difficult or vice versa uh, low um, for, for you to, to demonstrate uh, your game.
Uh, Honestly, it's just matching their intensity, matching their, their bumps, 'cause they got big guys down there. I'm strong, I'm a big guy, but they got some big <laughs> guys down there, so it's just matching that. It's just matching that. Uh, you can't take possessions for granted 'cause you're gonna get a lot of calls playing Zaporizhzhia. It's just the way it goes, but you just gotta match that.
Враження хороші, але перш за все хотілося всіх привітати з закінченням наших, ну, всіх, хто має відношення до нашого клубу, з закінченням регулярного сезону, подякувати Збройним силам за те, що в нас є можливість його закінчувати, і маю надію ще, скажімо, порадувати і глядачів, і керівництво клубу іграми плей-офф. Що стосується гри, що стосується гри, така, скажімо, була ситуація у нас перед грою. Вирішили не задіювати повну, повну ротацію, дати залікувати мікротравми гравцям. І так сталося, що всі, всі в хорошому настрої війшли в гру. Спочатку були проблеми, але загалом, в принципі, виконували наші правила, знайшли гравців, в яких іде гра, і, відповідно, результат. Звичайно, десь трошки, десь трошки, можливо, на початку програвали боротьбу, але в підсумку, підсумку все одно якби отримали перемогу. Дуже хорошу гру відіграли наші легіонери сьогодні. Приємно, що вони знаход-, знайшли отакі, якби, такі взаємодії, хороший ритм. І я думаю, що це такий буде якби плюс для нас в плей-офф.
Турнірної мотивації сьогодні не було. Е, Не було Кольченка на майданчику. Попри це, команда видала хорошу гру із, е, можливо, більш майстерним суперником, який вище в турнірній таблиці. Е, якоїсь мотивації, наснаги перед плей-офф це додасть, ви кажете, так?
Звичайно, ну, Олександр мотивує, мотивує, мотивує гравців не тільки на майданчику, мотивує на, на лавці, мотивує в роздягальні, і якби окрема йому дяка за це. І, в принципі, Антон Мусієнко дуже допомагали в процесі ігри, підказували гравцям. В тому і сила команди, що якби вона, ця команда не тільки на майданчику, а і на, на лавці, і в роздягальні. Я думаю, що це дуже хороше таке закінчення перед плей-офф. Психологічно, я думаю, що хлопці на під-, на підйомі будуть. Зараз приступаємо планово до підготовки до ігор плей-офф з Рівне.
Наскільки вже по факту ви задоволені е, розподілом ігрового часу по всім трьом ігровим дням перед плей-офф, що, слава Богу, ніхто не травмований, в плані навантаження, от, от оцініть, будь ласка, цей момент тренерський саме.
Ну, Як задоволений. Сьогодні ми грали якби без трьох гравців. Звичайно, десь трошки більше отримали американці. Ліповцев отримав хорошу дуже гру, Діма зіграв сьогодні. Можливо, якби була повна ротація гравців, можливо, стільки я б не планував би йому дати. Але коли на емоціях, відповідно, гравці можуть десь втому перебороти, і воно на, на позитиві, я думаю, що все склалося якнайкраще. Зараз головне, я ж говорю, на хорошій, на хорошому настрої почати підготовку до ігор плей-офф.